Ви його не любите. В всіх серіалах оці чоловіки українські, вони якісь трошки недолугі такі, знаєте, їх показують. А жінка, вона така сила. Така все піде, все зробить. А чоловік, він або такий трошки п'яничка, або дурничка такий, ним треба покрутити. От українська жінка в своїй голові має, що вона має цього чоловіка якось скеровувати. Дуже часто жінки думають, що така е, жінка, вона дуже розумна, і вона от краще знає, і вона така хитра. От мудра жінка, вона хитра жінка, і вона перевиховує, вона цього чоловіка змінить, бо вона його так любить сильно. Вона нам покерує, і він от стане на правильну дорогу, і все в них буде добре. По-перше, ви такого чоловіка не любите. Угу. Саме так, ви його не любите. Ви хочете бути мамою для цього чоловіка і хочете зайнятися його вихованням, перевихованням. Людина, котра любить, я вам скажу по секрету, вона приймає цю людину вже такою, яка вона є, от зараз, сьогодні. Це ж не є дитина, це доросла людина, з якою ви збираєтесь прожити життя. І якщо ви її хочете змінювати, то ви вже її не приймаєте, ви вже її не любите. Жінка, котра любить чоловіка, вона його поважає, вона його приймає таким, яким він вже є, і абсолютно не хоче змінювати.